Його називали сином диявола. Він змочував хліб у крові своїх ворогів та із насолодою смакував його. Він обідав серед поля тисячі людей, яких посадили на кіл. Він повільно мучив своїх недругів, які в результаті помирали внаслідок надскладних тортур. Його звали Влад Цепеш Дракула. Та мало хто знає, що кровожерливий князь насправді змушений був чинити ці злочини, щоб вибороти незалежність власної держави та захистити тих, кого любив понад усе. А коли він героїчно загинув, люди не могли стримати сліз, адже того дня разом із князем вони втратили надію позбутися турецького ярма. Влад Дракула – дитяча травма, що зробила його монстром. 1431 рік. У маленькому містечку Трансильванії народилася незвичайна дитина. Хлопчика назвали Владом, і тоді ще ніхто навіть уявити не міг, який складний шлях йому доведеться пройти. Його батько Влад II був господарем князівства Валахії та належав до ордену дракона, ціль якого була протидіяти турецькій навалі. Саме завдяки членству батька в цьому ордені Влад і отримав своє прізвисько Дракула, тобто син дракона. У 15 столітті Османська імперія проводила активну завойовницьку політику, і Волощина, як і чимало інших князівств, попали під її протекторат. Щоб князі щиро виявляли покору, турецький султан наказував віддавати синів у полон. Саме так сталося і з Владом, який змушений був разом із братом відчути на собі турецький полон. Юнак бачив, як османи вбивали людей, катуючи їх цілими днями. Окрім цього, султан Мехмед II був відомий своєю хтивою любов'ю до хлопчиків, тож забрав брата Влада у свій гарем. Ненависть та відчай охопили Влада. Брат в гаремі, турки панують на його землі, а на додачу приходить звістка, що бояри вбили його батька та старшого брата. Саме в цей момент Дракула приймає доленосне рішення. Він вийде із турецького полону і присвятить своє життя, щоб помститися усім ворогам. Незабаром султан звільняє Влада з полону, щоб той замінив батька на троні. Дракула повертається на Волощину і бачить озлоблений народ, який звик красти та вбивати. Князь розуміє, що втихомирити людей можна лише силою, тому запроваджує жорсткий закон. Будь-який злочин карається смертю. Миттєво по всьому князівству відбуваються страти. Людей саджають на палю та відрубують голови. Буквально за кілька років з вулиць повністю зникла злочинність. Дракула пам'ятав про кривдників його батька. Він розумів, що його зрадило близьке оточення, хоч і не знав, хто саме. Тоді Влад запрошує бояр до себе на бенкет. Він святкує з ними, наче з найдавнішими друзями. Проте, як тільки свято закінчується, солдати Дракули вриваються в замок і вбивають усіх гостей, навіть незважаючи, що більшість була абсолютно невинною у смерті батька Дракули. Князь відчуває приховану радість. Він помстився вбивцям свого батька, але досі залишалися жорстокіші вороги – османи. І Влад, попри все, хоче позбутися їхнього ярма та звільнити брата з полону. Протягом певного часу Дракула грав у політичну гру із султаном. Він розбудував своє князівство та військо, тож, відчувши потрібний момент, кидає виклик турецькому султану Мехмеду II.
Розлючений султан відправляє у Волощину каральний загін із тисячі вершників. Він хоче дати непокірному Дракулі добру науку і привести його голову до Стамбулу. Але османи попали у засідку Влада і самі потрапили в полон. Мехмеду таки привозять голови, але це голови його воїнів, із яких Дракула жорстоко познущався. Так само, як вони знущалися, коли він був у їхньому полоні. Султан не здається. Він збирає 250 тисяч яничар і йде проти Дракули. Влад усвідомлює, що в нього немає стільки війська, тож вирішує проводити партизанську війну. Він на чолі своїх загонів кожної ночі нападав на сонних турків, які не розуміли, що коїться. Його воїни вили як вовки, раз за разом вбиваючи тисячі ворогів. В одну з таких ночей Дракула знищив 30-тисячне військо турків. Полонених він наказував садити на кіл, а села спалювати, щоб османи не могли набрати провізії. Мехмед II проходив повз спустошених сіл і бачив тисячі яничарів, посаджених на кіл. Саме тоді він визнав поразку та вирішив повернути своє військо. Але Влад і на цьому не зупиняється. Він нападає на сусідню Трансильванію, яка підтримала турків, і жорстоко розправляється з нею. Влад Дракула – рокова зустріч, яка зламала князя. Під час битви із турками Дракула побачив те, що змусило його кричати від люті та безсилля. Його рідний брат Раду командував турецьким гарнізоном. Він зрадив свій рід та перейшов на сторону ворога. За деякий час султан збирає нове військо і бажає посадити на трон Раду. А на додачу волоські бояри зраджують Дракулу та підтримують його брата. Влад не очікував такого повороту подій. Він не встигає підготуватися до війни, тож займає оборону в неприступному замку Поенери. Князь б'ється зі всіх сил, але турки ламають оборону та знищують замок. Та найбільшим потрясінням для Дракули стало інше. В розпал битви він не встиг врятувати свою дружину, яка викинулася з башти, щоб не потрапити в турецький полон. Влад втрачає сенс свого життя. Через таємне підземелля він уникає полону. Далі їде до свого найкращого друга, угорського короля, але той підло його зраджує та кидає в темницю. 12 років Влад пробув у полоні, аж доки Папа Римський не дав наказ угорському королю визволити його, щоб він протидіяв османам. Король Дан звільняє Дракулу з умовою, що той буде його вірним слугою та прийме католицизм. Влад приймає всі умови, адже понад усе хоче помститися туркам за вбиту сім'ю. Восени 1476 року Влад повернувся на Волощину на чолі загону угорських найманців. Він громить турків, але в останній битві зрадник з числа бояр наскрізь пронизує його тіло своїм мечем. В результаті Дракулу знайшли ченці монастиря, які і поховали його. Чому Влада Дракулу вважають вампіром? Через численні страти та вбивства люди почали боятися Влада. Почалися численні плітки, що Дракула є вампіром, який п'є людську кров. Говорили навіть, що він продав свою душу дияволу. За декілька століть ці чутки стануть мотивом для моторошних фільмів, і переважна більшість людей вважатиме Дракулу вампіром. Слугуватиме цьому роман Брема Стокера, який надихнувся історичною постаттю Влада та створив моторошного вампіра Дракулу, що вміє перетворюватися у летючу мишу та пити людську кров. Насправді, із власною кіноверсією Влад схожий лише кровожерливістю, тому не варто сприймати художні домисли за реальні історичні факти.
Подейкують, що тіло князя після смерті проткнули кілком, а потім відрубали голову, адже в ті часи саме так поводилися із вампірами. І хоч для багатьох Дракула є проклятим князем, що загубив не одну тисячу життів, але все ж він присвятив своє життя заради блага власної держави. Час розставив все на свої місця. І сьогодні цілком зрозуміло, що Дракула був тією людиною, що дбала про людей. Так, ціна була жорстока. Та хоч і не на тривалий термін, але його князівство змогло кинути виклик своїм ворогам і гідно протистояти їм. Завжди безстрашний, перший в бою, Дракула залишив помітний слід в історії Румунії. Він хотів бути воїном, жив життям воїна і загинув воїном.